Групу, яка роками легалізувала в Україні незаконно ввезені з-за кордону автівки, виявили на Одещині. Правоохоронці провели понад півсотні обшуків в 10 областях та заарештували 55 автомобілів-двійників із перебитими номерами. П'ятеро учасників злочинної групи – це автослюсарі та співробітники сервісних центрів, які, власне, і оформлювали сірі автівки.
Ця група змінювала агрегати на автомобілях, здійснювала підроблення документації, це і технічних паспортів, і водійських прав. Буде повідомлено про підозру п'ятьом фігурантам, і це далеко не весь список. А також буде вирішено питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нами встановлюються зараз всі члени угруповання, встановлюються всі автомобілі, які були ввезені понад 10 років існування цього угруповання, всі автомобілі, які були ввезені, легалізовані за підробленими документами.